Вітаю вас, шановні глядачі! Зараз ми знову в Боровиці. Сьогодні гарний сонячний день, і ми вирішили підготуватись до зими. І у нас сьогодні на порядку денному підключення водяної свердловини. Вона в нас існує. Отут вона знаходиться. Зараз я вам її покажу всередині. Оце такий колодязь. Я вчора лазив, подивився, вона не підключена. І я її підключив просто в сеть. Насос стоїть. Тут є прокладений туди на вгород трубопровод, і побачив, що вода з труби, з краю труби у городі тече. Значить, насос працюючий. Але попередні хазяї десь діли гідроакумулятор, ресивер. І тому ми придбали новий і вирішили встановити його саме у цьому приямку. Придбали гідроакумулятор отакий, для того, щоб зробити водопостачання з свердловини. Вибирали той, що з нержавіючої сталі, бо завжди <clears throat> на груші всередині іржа і на днові бачка. Тут не повинно бути, ну якщо вірити виробникам. І оце зараз збираємо такий вузол магістральний для того, щоб подати воду із скважини через гідроакумулятор цей. Оце купили п'ятірник такий. Сюди будемо вкручувати манометр, сюди блок електричного керування. Оце у нас тут вже був, бо у нас ще водопостачання централізоване, щоб не було сюди назад води. Тут зворотній клапан і тут зворотній клапан, щоб назад вода не стікала з гідроакумулятора до насоса. От. Тут зробили трошки переходничок, щоб була відстань, бо коробочка тут не дуже розміщується. Ну і у кожного це буде якесь своє. Оця основна частина буде така, а тут буде кожна своє, бо у нас вже там є система, яка зібрана, і ми під неї оці хвостовики підібрали, які нам треба, щоб було під'єднати сюди до насоса, а сюди в магістраль у будинок. Ну, підемо зараз пробувати ставити, ще будемо підключати тоді електричну частину. Так, будемо пакувати оце манометр.
Ну, гадаю, достатньо, щоб було видно нам тиск, який буде в гідроакумуляторі. І тут не треба паклі, тут резиночка є всередині. Торцеве ущільнення. Так, і що ми тут матимемо? Невдобно трошки провода буде знизу підводити, ну, підведемо. Ну, все, закріпили реле-регулятор. Підведемо тоді проводки до нього. А це щоб він не побився, нічого не попало. Ну все, з Богом. Підемо ставити у яму. А це я зараз у приямку вже встановив те, що ми збирали для водопостачання магістраль і бачок ресівера. Чому я вирішив, що вони попередні господарі вкрали? Отут от є боночки такі, приварені типу болтиків з обох боків, і з цього боку. От. І ці боночки рівно підходять посадити бачок ресівера на них по отворах. І з цього виходить, що такий самий ресівер, мабуть, тільки не з нержавіючої сталі, а звичайної сталі покрашений, тут колись стояв. І господарі перед тим, як з'їхати, вирішили собі забрати, мабуть, він був у гарному стані, ще не проржавілий, і забрали. Ну, на щастя, в нас є централізоване водопостачання, і тому у нас руки не доходили зібрати. Займалися городом, ви бачили, будівництвом, а це вже дійшов час налагодити водопостачання основне, а буде те, що централізоване як резервне. Оце зібрали і будемо перевіряти зараз на герметичність, підключати. І зараз буду робити, тут є провод виходить, електричне підключення. І не тільки електричне підключення, а й налаштування оцього реле. Виставимо тиск, коли воно буде спрацьовувати, максимальний і мінімальний. А також там ззаді бачка є ніпель, його не видно. Накачаємо туди повітря 1,5 атмосфери. Ну, тіснувато мені тут у приямку з моїми габаритами, але нічого, впораємось. Завершили підключення, підвели електричні дроти. Можна проводити випробування і регулювання. Попередньо опресували, нічого ніде не тече. Оце вивели на будинок розетку електричну для підключення насоса. А в подальшому поставимо тут трубку гусака і заведемо через неї електричний дріт. Перевірили, вода в мережі є, тиск гарний. А в завтрашньому відео я розповім, як я регулював вмикання і вимикання реле регулятора і який тиск повітря повинен бути у самому гідроакумуляторі. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.